Всім привіт, любі друзі! Ну що, черговий тест Unreal Engine п'ять для скваду. І сьогодні я пограю на карті... Е, Інвей... Чекай, яка це карта, блін? Карта настільки змінила, що я вже навіть е, <clears throat> забув, як вона називається. Це у нас AL-BASRAH. У складі американської армії ми спробуємо атакувати в режимі Invasion. До речі, з дуже такої незвичайної точки, як для AL-BASRAH. Зазвичай Invasion весь, ви, може пам'ятаєте, починався з верхньої правої точки і атакували аеропорт. А тепер у нас Ghost Town будемо атакувати. Дуже цікаво, дуже цікаво, з чим це пов'язано. Вирішили тут трошки поміняти. У нас залишається десять секунд для старту. Можете якраз поставити лайк і підписатись на канал. Приємного перегляду. І погнали. Граю я на румунському сервері. Сподіваюсь, буде нормальний тімплей і вам сподобається. До речі, я от не пам'ятаю, на ванілі є хіба такі противокумулятивні решітки на М сто тринадцять? Ну, як завжди, у нас класика скваду. Тут у нас, бачу, на дзеркалі заднього вигляду якесь подобіє відображень, хоча тут ще до дзеркала далеко. В цілому, в цілому давайте подивимось, чим, що тут буде. У нас дуже якісні текстурки, Unreal Engine п'ять, дуже якісна карта, пропрацьована максимально. Індуси постарались, на аутсорсі робили, за що їм велике дякую. Бачу, що у нас поки що з жодної організації пересування автомобільним транспортом немає. О, включили німецький марш, а це означає, що перемога скоро. Що ж, їдемо, їдемо до першої зустрічі з ворогом. Тут у нас, до речі, такі бархани, як начебто ми їдемо на якісь, на якийсь е, Талілі, щось мені нагадало.
For weed or drinks in the club or fucking autograph outside my tour bus. Don't ask me.
Oh, shit, oh, shit, oh, shit. Нашу першу машину а, вже підбили, пошкодили. Одна друга машина перевернулась. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Шановні, давай. Come on, come on! What are we doing? Добре, що хоч в скваді Хаммер трошки захищає хоча б від куль автоматичної зброї, стрілецької зброї.
Yeah, this town, this town is right there.
Move it, move it, come on! Що ми не їдемо, блін? Hello, driver, hello! Чого не поняв? Тут уже кову поставили, чи що? Так, можна пригнути за кулемет поки що. Снайперський вогонь якийсь ведеться. Зараз трошки заховаюсь.
На жаль, я зовсім не бачу, звідки вони можуть стріляти, і в цілому, чи хтось там стріляє. Так, можна отак от, до речі, робити. І трошки укриватись за цим бронещитом. Стріляють наш дот. Закидаю димами, поки є можливість. До, доволі далеко летить. Ви бачите, що графіка доволі така серйозна стала, на мій погляд.
Gonna do a hop up.
Хто це стріляє, боже? Але знову ж таки, сильна кардинальна гра не помінялася, якби це той же самий Squad. Та помінялись текстурки, помінялись модельки. Карта нова. Вони, до речі, і так доволі повільно роблять оновлення. Останнє оновлення, щоб ви розуміли, було у вересні двадцять четвертого року. Це було оновлення з Private Military Company. Я думав, що то friendly, а то виявився ворог, тому все правильно зробив. Чую, стріляють калаші і ой-ой-ой. До того, опа. До того було оновлення.
Vehicle away.
Опа.
Normal way. Pushing it.
В грудні двадцять третього року. Тобто вони викочують доволі такі, знаєте, щет, повільно.
Spot.
О, <laughs> граната мені залетіла. Ха-ха-ха. Непогано, непогано. Раз в півроку, а точніше за два роки, всього-навсього дві фракції. Не нової карти, не нічого нового. Ну, окей, можна це списати на те, що вони почали переносити контент на Unreal Engine п'ять, і тому є така невеличка затримка в контенті. Але якось сильно геймплей поки що, ну, не міняється від того, що йде перенос на Unreal Engine п'ять. Так, це продливають життя цьому проєкту, подобавляли новомодні технології, там ей ем ді еф ес ар, Nvidia ді ел ес ес, рейтрейсингу, по-моєму, ще немає. Міномети валять не пойми куди. Чи по нам, чи що. Ой-ой-ой.
Будемо кидати дими і пробувати йти. Благо, в мене є така можливість. Оце, до речі, прикольний цей гранатомет. Дими кидає, блін, доволі далеко. Швиряє їх, ти що, диви аж куди. Метрів на триста точно швиряє. Будемо використовувати. По ідеї, це має бути білий дим, але він якийсь е- сірий. Максимально сірий. Нам не обов'язково там з ними файтитись е- в тих дюнах. Можна просто пробувати далі проходити, прорашити. І в кінці кінців буде... Ух, блін, ніфіга там димов не кидали. В кінці кінців буде можливість, ми зайдемо. Ти, блін. Підривом. Ой, хто стріляє. Добре поміняли звуки. Це прям дуже гарно чутно. Назад, назад ползе. Ну, звукова складова завжди в скваді була доволі така потужна. Блін, скільки тут валяється. Йо-майо, і ще одного забрали. Та, доволі тяжко. Я думаю, що ну, ми не зможемо тут прорватися, чесно кажучи. Хоча, хоча, хоча є можливість. Ось цього поставили вже ФОП і хабу. Звідси також десь триста метрів. Можливо, якщо тут якісь є дерева, отут, напевно, що в цих от садах Семіраміди,
Coming back up with the vehicle.
думаю, можна буде прорватися. Тобто потенціал у цієї карти, реіграбельність доволі така велика. Але режим, режим, ну не вистачає режиму. Один і той же самий режим. Летить. А, он заходить.
It's radio.
Ууу! Hell yeah! Потужно, потужно. Було ці... Було класно, було класно, мені сподобалось. Оце толпа біжить, біжить, диви, яка толпа. Це просто. Зараз підійдемо до якогось такого місця, де можна пооткидувати дими. І я буду просто наперед пацанам на підтримочку закидувати. Там уже техніка якась, я бачу перші будинки. Я думаю, метрів туди, ну, трошки більше, але я буду стріляти на сто п'ятдесят, щоб поставити е, дими.
Almost there, we almost there.
Зараз закидаю це великою кількістю димами.
We should be able to push in soon with the vehicle if they are distracted on the north side.
Дими нормально працюють. І, та, головне, не боятись використовувати дими, можна побільше, побільше їх кидати.
Shit, there's no.
Також можна ще трошки і погепешити. Давайте це теж зробимо.
Так, навмання я особливо не бачу, де там їхня піхота стоїть. Так, головне в точку попадати. Я думаю, якийсь толк буде. Якийсь хаос зробить. Ну, <laughs> вони там теж сидять, у них там страшний, блін, артобстріл. І А десять, о, щет, побачив мене. І А десять, блін, і артилерія, і ГПшать, і все, що хоче. Поранили мене трошки, тут уже якісь ідуть е, зустрічний артобстріл. Все, починає працювати кулемет, і я думаю, що я почну рухатись уже. Тим паче, міномети вже навелись. Блін, хто? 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 Невдала спроба, невдала спроба, на жаль, на жаль. Ага, це зушка їхня. Це далі вона вже не приїхала, станція Пітушки. Далі ніхто не йде. <laughs> Шкода, що тут не можна брати техніку, як у скваді. О, кого ти там побачив, старина? Можна було б взяти якусь техніку та і це. Так, перша точка захоплюється. Можна туди навіть вже не бігти і слідкувати, де з'явиться наступна точка, і самий перший уже там з'явитись на той позиції. Тому давайте все-таки це і зробимо. Що ще сказати? В принципі, раз на два тижні, по-моєму, проводять ці а, тести. Опа. Нічого собі. Ху-ху-ху.
There's an enemy vehicle up north of the ghost town.
Ху-ху-ха. Який б не був класний пілот, зенітка може роз-, розколбасити всіх. Значить, у них тут дві зенітки. Оце та, оце та. Може одна М Т Л Б, друга на Уралі. Одну на Уралі ми ліквідували, залишилась на М Т Л Б. О. Починає тут фігачить уже по якимось цілям непонятним. Звідки воно стріляє? Щет. Старина спалився, блін. Добре, трошки відійдемо. Біжи.
Так, добре, чекаємо, де з'явиться наступна точка, та і будемо е, її захоплювати, пробувати. Ха-ха-ха, але, шановні, виявляється, що ми навіть першу точку не змогли забрати. Залишається вісім тікетів і, відповідно, наша команда, не захопивши навіть жодної точки, програє Invasion Хабібом. Все просто. Можна довго насолоджуватись видами цієї чудової карти. Ой, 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 ой. Але, але це не виключає того факту, що, на жаль, на жаль, на жаль, я думав, зараз буде суттєва боротьба за другу точку, але ми до другої точки навіть не дійдемо. І тепер, я от не знаю, ну підскажіть, хто в курсі. Напевно, що ну, якби на ванілі Unreal Engine чотири е, ти не чуєш е, ворога у звичайний voice chat.
Hey, close.
Чому ну, в цій версії гри на Unreal Engine п'ять е, ви чуєте, значить, те, що розмовляють вороги, навіть якусь звичайну рацію, напевно, що ні, ну між собою, коли вони розмовляють по локальному voice чату, ти чуєш. Це насправді прикольно, що без модів тепер буде наступним чином працювати. І як не дивно, дев'ять людей було. А, цей от. А, ні, почекай, це, загаль... це загалом наш загон.
We need to test it.
Всього три кіла було підтверджено. Ось такі підсумки. Ось такі підсумки цієї гри. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Просто хотів показати, як грається, наприклад, Invasion за американців на карті AL-BASRAH. Чекаємо, коли зроблять на основній ве... Чекаю, коли випустять на основній е, версії гри, але глобально, глобально, ну, нічого не принесе такого насправді грандіозного. Тому що все одно відчувається, як наче Unreal Engine чотири, просто його на стероїдах. Тобто візуально краще стало, але фізично, фактично відчувається так само, як і Unreal Engine чотири. Якщо вони саме з ядром геймплею нічого змінювати не будуть, то, ну, по факту, чисто візуально щось зміниться, але гратись і е, емоції, experience буде такі самі, як і на Unreal Engine чотири. В Unreal Engine чотири я награв більше тисячі годин в скваді. Насправді, іноді так, от коли довго не заходиш, заходиш в якусь катку, то цікаво стає грати, звуки приємні, позиціонування звуків просто ідеальні. Ще б побільше б якоїсь командної роботи було б взагалі дуже-дуже добре. В цьому плані навіть по скрипту може дати фору і може дати конкретно такої ляпаса сквадівським ком'юніті. Тому що по скриптумі, тобто Squad сорок чотири, я вже забув, що воно перейменувалось, дуже таке, знаєте, ком'юніті розуміюче і грає саме в командну гру. Дуже рідко буває таке, що там катки взагалі ніяк не взаємодіють один з одним. Всім бажаю дожити до того моменту, коли Squad перекочує на Unreal Engine п'ять. Ну, а якщо вам вже не втерпець, можете скачати Squad Public Testing у Steam і попробувати, як вона грається на даний момент. Поки що на етапі розробки, сподіваюсь, там щось буде поліпшено. Ну, але, як то кажуть, мечтаю в одну руку і сри в другу. <laughs> Всім удачі, всім па-па.